Верховна Рада проголосувала за призначення нового уряду під керівництвом Юлії Свириденко. Зміни підтримали двісті п'ятдесят три депутати.
Какую сумму вы рассчитывали заработать?
Не меньше двух тысяч долларов у день.
Не зрозумів. Я найрозумніша людина на світі? Хто сказав? Тюремний тест на інтелект. У тебе самий високий уровень в історії. Завдяки мережі хутко. Да, Тупак, ти даже вумніший, чим президент Команчо. Поэтому він тебе зробив міністром внутрішніх діл. А ти хто такий? Я міністр енергетики. Він побідив у конкурсі, стане членом кабінету міністрів. Я типа державний секретар. Завдяки мережі хутко. Чого ви весь час це повторюєте? Бо мені за кожний раз платять. Неплохий спосіб зарабатувати деньги. Ти ж такий умний і не знаєш. Это міністр оборони, а ота цицьката генеральний прокурор.
Привет. Ото міністр образования і науки.
Він, конечно, тупий, зато сводний брат президента Каманчо. Кстати, хорошо работає. Я думаю, сталася якась помилка, бо тест, який я проходив, був дуже легкий. Я не найрозумніший на світі. Навіть якби це була правда, я не можу бути міністром внутрішніх справ. Я не вмію. Навчися. Сиди. Це президент Команчо.
I gotta take care of some business, baby, so I need y'all to wait outside.
Девочки, у мене тут как бы дела, поэтому ждіть за дверью.
Dwayne Elizondo Camacho, five-time Ultimate SmackDown champion, porn superstar, and President of the United States, had called a special summit with the smartest man in the world.
Двейн Елізандо Команчо, п'ятиразовий абсолютний чемпіон з реслінгу, порно-суперзірка і президент Сполучених Штатів призначив саміт з найрозумнішою на землі людиною.
So you smart.
Ти що, умний, да?
You know,
Ні, ні.
I thought your head would be bigger.
Я думав, голова в тебе буде більша.
God damn.
Капець, яка маленька.
You look like a peanut. <laughs> Let's get you sworn in.
Ну давай как бы присягать.